З національною символікою від маленьких кульок до великих синьо-жовтих стягів могилівчани долучилися до відзначення Дня Соборності України. Це державне свято, яке відзначають щороку в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу. У Могилеві-Подільському жителі громади взялися за руки та утворили ланцюг єдності як символ цілісності нашого народу від заходу до сходу.
Для українського народу, віками позбавленого власної державності, це була велика, урочиста, неймовірно важлива подія, що черговий раз довела: тільки в єдності наша найбільша сила. Та соборність і незалежність України не була нам подарована. За неї боролися і віддавали свої життя тисячі українців. Ми виборюємо її і досі. У нинішній війні ми платимо надзвичайно велику ціну. Кожного дня, кожної хвилини і секунди дякуємо мужнім, хоробрим, незламним воїнам, тим, хто чинить опір ціною власних життів. Згадуємо наших героїв та віддаємо їм шану.
У День Соборності України міська влада, освітяни, працівники культури та небайдужі громадяни вшанували пам'ять воїнів, які віддали життя за незалежність України.
День 22 січня символізує прагнення нашого українського народу до єдності, прагнення, яке ми проносимо через віки. 24 лютого 22 року показало всьому світу, які ми єдині. І сьогодні наш маленький ланцюжок – це як символ великого ланцюга, який сьогодні показує всьому світу, що ми неподільні, що ми будемо жити тільки в незалежній державі, в соборній єдиній Україні. Слава Україні!
Усі жителі Могилів-Подільської громади сподіваються, що вже зовсім скоро над Україною знову буде мирне небо, і на соборність нашої держави більше ніхто не посягне.
Україні ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.